Привіт, любі! Мене звати Вікторія, і я сертифікована інструкторка з йоги. Сьогодні я поділюсь дієвою практикою, яку використовую сама. В буденному житті ми багато працюємо за комп'ютером та використовуємо гаджети. Тож цей комплекс буде направлений на профілактику синдрому текстової шиї, сутулістю та випираючого живота. Впевнена, що ви підготувались до заняття, обрали зручний килимок, місце та одяг. Сідаємо в асану сідхасану. Тазові кості щільно прилягають до килимка, спина рівна, плечі опущені, підборіддя нахилене трошки вниз. Ми тримаємо всі замки, нижній, середній, верхній замок. Робимо повільний, глибокий вдих через ніс, наповнюючи все тіло киснем. Налаштовуємося на практику і повільно видихаємо. Робимо ще один спокійний вдих, піднімаючи руки вгору, беремо в замочок і тягнемося в праву сторону. На видиху повертаємося в вихідне положення, робимо вдих і нахиляємось в іншу сторону. Змінюємо сторону, вкладаємо праву руку на килимок, лівою рукою тягнемося в сторону. Залишаємось на деякий час в такому положенні, дихаємо і плавно змінюємо сторону. Молодці. Попрацюємо шиєю, повертаємо її в ліву сторону і в праву сторону. Обережно нахиляємо голову назад та робимо полумісяць. Вухо хоче дотягнутися спочатку до правого, а потім до лівого плеча. Тепер беремо пальці в замок, складаємо їх на потилицю і плавно опускаємо до грудей. Не потрібно сильно тиснути, ми робимо все плавно, обережно, підборіддя прагне вкластися до грудей. Чудово. Тепер переходимо до роботи з грудним відділом. Прогинаємо спину назад і виштовхуємо грудну клітину вперед.
З кожним разом амплітуда буде збільшуватись відповідно того, як розтягуються ваші м'язи. При прогині назад робимо вдих і прогин вперед видих. Плавно опускаємо корпус вниз, тазові кості міцно прилягають до килимка і пальчиками тягнемося вперед. Робимо такі релаксуючі вправи. Піднімаємо корпус і переходимо в позицію стола. Одразу звертаю вашу увагу на техніку. Плече має бути рівно під долонею. Дайте собі декілька секунд для налаштування техніки. Плавно садимо сідниці на ноги, округлюємо спину, вагу тіла переносимо вперед на руки і робимо прогин. Плавно відштовхуємо себе руками і повертаємося в вихідне положення. Виконуємо п'ять повторів, з кожним разом амплітуда хвилі буде більшою. Рухи повинні бути якомога плавними, обтікаючими і не забуваємо дихати. Молодці, завершили. І залишаємося в релаксуючій асані на два цикли дихання. Молодці. Повертаємося у вихідне положення стола та будемо виконувати кішку-корову. Прогинаємо спину вниз, грудна клітина розкривається, робимо вдих. Спина округляється вгору, голова опускається вниз, робимо видих. Виконуємо три повтори. Важливо прислухатися до свого тіла та під час практики коригувати рухи. І останній прогин. Молодці, завершили. Ще раз перевіряємо, що долоня стоїть рівно під плечем. Піднімаємо праву ногу. Я демонструю, як не варто робити. Корпус рівний. Ліва рука вперед, права рука і ліва нога опорні. І одночасно піднімаємо ліву руку і праву ногу. Тримаємо баланс і корпус рівним. Виконуємо дванадцять повторів на кожну сторону.
Завершили. І тепер витягнемося в релаксуючій асані. Вдих і видих. І плавно переходимо в позу стола. Змінюємо сторони. Тепер опорна ліва рука і права нога. Не забуваємо за дихання і також виконуємо дванадцять повторів. Молодці, завершили. Переходимо в релаксуючу асану та відновлюємо дихання. Знову переходимо в позу стола. Плечі знаходяться рівно під долонею. Вправа майже ідентична попередній, але цього разу ми робимо скрутку, тобто коліно підтягуємо до ліктя. Плавно розгинання вдих, фіксуємось зверху і видих, коліно до ліктя. Повторюємо шість разів на одну сторону. Чудово, завершили і тепер змінюємо сторону. Молодці, завершили. Переходимо до наступної вправи. Піднімаємо праву руку вгору, погляд спрямований за долонею. Опускаємо під ліву руку, але плече не вкладається на килим. Вдих і видих. І зараз вкладаємося плечем на килимок, ліву руку витягуємо вгору. При такій ротації ми спочатку кладемо плече, а потім уже вухо на килимок. Залишаємось в цій скрутці на три цикла дихання. З кожним вдихом і видихом тіло стає більш розслабленим і розтягується.
Чудово. Обережно піднімаємося в вихідне положення і те ж саме повторюємо на ліву руку. Вгору вдих, вниз видих. І знову повністю вкладаємо ліве плече. Плавно піднімаємось в вихідне положення. Переходимо в позу ембріона на два цикла дихання. Чудово. Повертаємось в вихідне положення, складаємо долоню до долоні і руки заводимо за вуха. Скругляємо спину і розкриваємо грудний відділ. Повторюємо ще декілька разів. Наверх вдих, скругляємось, видих. Чудово, залишаємось у позі діаманта, руки відводимо вперед, складаємо долоні до долоні і дивимося за рукою, відводячи її в сторону. Праву і тепер ліву. Вдих і видих. Повторюємо ще декілька разів і переходимо знову в позу стола. Обов'язково плече знаходиться під рукою. Робимо кругові оберти за рахунок плеча, погляд спрямований за рукою.
Переходимо до релаксової вправи. Демонструю, що сідниці мають бути рівно під колінами. Руки витягуємо вперед, грудна клітина прагне вкластися на килимок. Лежимо і відпочиваємо. З кожним вдихом і видихом грудна клітина опускається нижче, тіло розслабляється і розтягується. І тепер ми можемо поставити руки на лікті, відвести їх трошки вперед, долоні до долоні, і руки тримати прямо або завести за голову, якщо вам дозволяє ваше тіло і ваша розтяжка і мобільність. Завершили. Переходимо у вихідне положення. Зараз лягаємо на спину і підтягуємо до себе колінка. Спина щільно прилягає до килимка і перекочуємось плавно в праву та ліву сторони. Відпустили колінка та приємно витягнулись. Що ж, на цьому наша практика закінчена. Сідаємо в сідхасану, тазові кості щільно прилягають до килимка. Заплющуємо очі, плечі відводимо назад, маківка тягнеться вгору, спина рівна. Робимо плавний вдих, ручки через сторони, складаємо їх долоня до долоні і опускаємо до грудей. Обов'язково подякуйте собі за цю практику. Маленькі зусилля приводять нас до великих перемог. А я вдячна вам за те, що були зі мною, за ваші лайки та коментарі. Бажаю гарного дня і чудового настрою!